Всім привіт, з вами Микита чотири. Сьогодні я хотів вам дещо розказати. Сьогодні я буду вам співати пісні різних авторів. Дивіться, як я, як я, але зараз я хочу вам сказати за важливу інформацію. Коротше, недавно у нас на каналі набрало сто підписників. І як я вам обіцяв, що буду знімати круті, е, класні челенджі та зроблю свій кліп. І я над кліпом поки що працюю, але сьогодні я знімаю про я знімаю про е, Боже, про я буду піс- співати вам пісні різних авторів. Ну, добре. Перше. Чекайте, я хочу. Я зараз виберу якусь пісню. Чекайте. М, так. Добре. Пісня «Дома» ANTYTILA. Чекайте. Розберіть мене на меми до темі, коли спогади беруть владу в голові. Я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджа місце, місце, час. То ця не там, де ця сняться сни про найкраще місце на землі. У-у-у, дома небо синє, синє, дома небі холя дихає, е. Дома думи, як сні, ясні свої, свої, свої пісні свої. Хе, хе, хе. Бережіть себе негайно на фото, побіліть собі, собі смайлом минутний кадр. Через років двадцять п'ять у суботу із минулого засяє, як ліхтар. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджа місце, місце, час. Та тяне там, та сняться сни про найкраще місце на землі. У-у-у, дома небо синє, синє, дома небі хуля дихає, е.
Дома думи, як сні ясні, свої, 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 пісні свої. А зараз я заспіваю пісню «Червона рута». Ця пісня Івасюка. Вшануємо пам'ять Івасюку, тому що його дуже давно не стало, а його пісні досі популярні в Україні. Чер... Сама популярна пісня Івасюка – це «Червона рута». Вшануємо пам'ять Івасюку. Заспіваємо «Червону руту». Ти признайся мені, звідки тебе ці чари, я без тебе ці дні у полоні печалі, може, десь у лісах діда шукала, червону руту знайшла і тебе розчарувала. Червона руту ти шукай вечорами, то я я вода цінників, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є білая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у добрових зелених, позабутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червона руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. А слідуща пісня, а слідуща, а я далі співаю я слідущу пісню, як е, українського блогера та музичного виконавця. Його звати Леонід Андрійович, тобто HolyBaam. Це HolyBaam – це його псевдонім. Це український блогер, який має свій ютуб канал HolyBaam. Ми, як ми не співаємо пісні по російській мові, я заспіваю, я знайшов пісню HolyBaam «Серцем єдині», бо я не буду сьогодні співати е, рос, е, пісні російською мовою.
Добре. Серцем єдині HolyBaam. Немає дороги, а я лише мріяв, дійдемо до неї, бо в нас живе віра. Нехай говорять, що ми дурні та дикі, але слова ті заздрість крики. Ми будемо завжди гучніше співати, щоб наші серця піснею з'єднати. У наших очах іскри надії, коли поряд друзі страхи розвію. Ми разом співаємо, разом ідем, світло шукаєм і точно знайдем. Поєднує мова, об'єднує сили, най ми різні та серцем єдині. Ми разом співаємо, ми разом ідем, світло шукаєм та точно знайдем. Поєднує мова, поєднує сили, най ми і різні та серцем єдині. Послухай мене, все може змінитись, я знаю, що можем ще ж за сенс зачепитись. Давай же повіримо в казку безтями і створимо світло своїми руками. Я впевнений, що кожен із нас то є диво, то на станемо краще, станемо, станемо єдині. Хочу, щоб серце відкрив і палко безтями світ полюбив, і палко безтя. Чекайте. І палко безтями світ полюбив. Серцем єдині вперед ідем, щастя шукаєм і точно знайдем. З цієї дороги ми вже не зійдем, бо той, хто шукає, той точно знайде. Серцем єдині ідемо, що щастя шукаєм і точно знайдемо. З цієї дороги ми вже не зійдемо, бо той, хто шукає, той точно знайде. Ми разом співаємо, разом ідем, світло шукаєм, так точно знайдем. Поєднує мова, поєднує сили, найми. Чекайте, давайте ще раз зробимо приспів. Ми разом співаємо, ми разом ідем, світло шукаєм і точно знайдем. Поєднуємо мову, об'єднуємо сили, най ми і різні та серцем єдині. Ми разом співаємо, разом ідем, світло шукаєм та точно знайдем. Поєднує з цієї дороги ми вже не зійдем, бо той, хто шукає, той точно знайде. Далі я співаю пісню «За териконами», пісня MiusliUA. А після тої пісні я, зас... я заспіваю іще одну новорічну пісню.
Добре. <clears throat> За териконами, там за полями, нас били градами, били бога, богами, де та, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїнах все, і смерть. Давайте ще раз. Там, де в руїнах все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і, і, і ріже димом, там, де зійшов світ, довкола клином. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде, там, де, там, там, де в руїнах все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там око, у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчува, не відчути, там, де сьогодні ми вам не збагнути, там, де один лиш мить тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, нема, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є, де, там, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. Териконами, за те, за териконами, там за полями, за териконами, за терикон, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, да, там, де війна йде, там, там, де війна йде, за териконами, там за полями, нас били градами, били вогами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати. Я хочу вам заспівати ще одну пісню «Щедрик». Добре. Щедрик, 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 щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотились, а ягнячки народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч на гроші, то половив тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедричка, прилетіла ластівочка. Ну що ж, друзі мої, якщо вам це відео сподобалося і ви хочете слідущу частину, якщо ви хочете слідуще відео про, е, про те, що я співаю, співаю е, пісні авторів, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був я, мене звати Mykyta M двадцять чотири. Всім пока-пока. І всіх щасливих ново, і всім щасливого нового року. І не забувайте, що це, це відео, де там скоро буде дві тисячі двадцять п'ятий рік, ура! Давайте над цим відео, там у відео наше, яке називається «Скоро буде дві тисячі двадцять п'ятий рік», наберемо дві тисячі переглядів. Ну все, всім пока-пока! Бажаю вам щасливого нового року!